Так, Андрій задає питання, яким способом можна підвищити кущення пшениці весною? О, хороше, класне питання. Підвищення кущення пшениці весною. Дивіться, є декілька основних шляхів підвищення кущення пшениці. Якщо вона у вас, наприклад, ще не взійшла або взимку взійде там в фазі шильця, все залежить, Андрію, від часу відновлення весняної вегетації. Через те, що це дуже велике, ну, якраз, ну, я б сказав, явище, фактор, який вплине на кустистість. Коли відновиться весняна вегетація? В кінці березня чи в кінці квітня? Ну, хотілося, щоб в кінці березня. Тому застосування нітратного азоту, виключно азоту з нітратною е, формою. Це селітра аміачна, аміачно-вапнякова селітра. Е, класний продукт і навіть даже сульфат амонію, він швидко переходить в нітратну форму. Я скажу, що але ну, ніхто не відміняв якраз аміачна селітра. Це краще, ніж КАС чи карбамід. Тобто внесення по мерзлоталому ґрунту. Зробіть дробне внесення обов'язково. Дайте кілограм тридцять Д В або сто кілограм по мерзлоталому ґрунту. Потім, коли відновиться вегетація, буде ще волога в ґрунті, обов'язково дайте ще кілограм тридцять Д В, ще ну, тридцять-тридцять чотири в селітрі. Обов'язково дайте ще фізичній вазі, ну, в діючій речовині, а фізичній вазі сто кілограм також селітри. Далі, позакореневе в цей же час внесення сульфату магнію, кілограм три, фазу кущення, коли вона почне вже куститися, і е, продуктів хелатних мікродобрив на основі міді, на основі мангану, ну, ви зрозуміли, да? Марганець, манган зараз називають. Це також підвищить синтез амінокислот, синтез ну, азоту, перетворення його в амінокислоти, тобто в білка. І далі я ще порекомендую попробувати дуже таке нестандартне рішення, якщо буде волога, у вас є, можливо, культан, я не знаю. Це класна штука, інжекторне внесення. Можна ще внести і рідкі комплексні добрива. Через те, що якраз в цей час локальне внесення фосфору, можливо, поліфосфорній, ну, поліф-, на, на основі поліфосфорної кислоти, кілограм сорок-п'ятдесят локально культаном в зону кореня, супер. Ви подивитеся, як ваша пшеничка розкуститься, ну, якщо відповідно, щоб погода сприяла, і ви отримаєте не тільки задоволення, ще й хороший врожай. Це десь така порада.